Медитація «Безпечне місце». Сядь або ляж у зручне для себе положення. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Чуй, як із кожним видихом твоє тіло стає все більш розслабленим. Усі тривоги та напруга м'яко залишають тебе, залишаючи всередині легкість та спокій. Тепер уяви місце, де ти відчуваєш себе абсолютно безпечно. Це може бути реальне місце, кімната з дитинства, затишний куточок природи, улюблений дім. Або ж це може бути місце, яке існує лише у твоїй уяві. Місце, де тобі спокійно, де немає страху, тривоги та тиску. Озирнись навколо. Що ти бачиш? Які тут кольори, форми та деталі? Уяви, що ти можеш торкнутися всього, що тут є. Які на дотик предмети навколо тебе? Теплі чи прохолодні, м'які чи тверді? Прислухайся. Можливо, ти чуєш звуки природи, шелест листя, спів птахів, шум моря, може, тиху, заспокійливу музику або просто приємну тишу.
Тепер вдихни. Який аромат наповнює це місце? Це може бути свіже повітря після дощу, запах улюблених квітів, аромат затишного дому. Це місце створене тільки для тебе. І тут ніхто не може тебе потривожити. Тут ти можеш розслабитись, відпочити та відновити свої сили. Проведи у своєму безпечному місці стільки часу, скільки тобі потрібно. Дозволь собі наповнитися спокоєм та відчуттям захищеності. Коли будеш готовий, готова, повільно повернися. Відчуй своє тіло, м'яко поворуши пальцями рук та ніг. Зроби глибокий вдих і повільний видих. А коли будеш готовий, готова, відкрий очі. Свідом, що спокій та безпека залишаються з тобою. І пам'ятай, твоє безпечне місце завжди всередині тебе. І ти можеш туди повернутися будь-якої миті, коли відчуєш у цьому потребу.